Позивач Лапенко Світлана Станіславівна вимагає від приватного дитячого садка три тисячі гривень на лікування дитини та півтори тисячі гривень морального відшкодування. Відповідач Наконечна Олена Михайлівна, директор дитячого садка, вважає винним лише батьків.
Справа в тому, що якщо вони називають цей садочок елітний, то я так вважаю, що ціна там тільки елітна. триста доларів на місяць. Так от, я вважаю, що за ті, за ці кошти моя дитина повинна не тільки бути за триста доларів на місяць.
За які конкретно кошти? Ви їм сплачуєте за місяць триста доларів.
Так, так, так. Це є платня за дитячий садок. Так я вважаю, що за ці кошти, ваша честь, моя дитина може не тільки бути нагодована.
У вас є документи, які підтверджують, що ви сплачуєте ці кошти?
Ну, а як же? Як же ж?
Ви можете надати їх суду?
Ні, ну в мене зараз їх немає, адже вони, вони є.
Тобто я повинен на слово ваше сприймати ваші кошти.
Ні, ну ви можете ці документи запросити у бухгалтерії дитячого садочку.
Ми спитаємо, відповідач, вам дійсно платять триста доларів?
Так, це дійсно так. Дійсно, дійсно так. триста доларів на місяць.
І податкова на це не звертає уваги, що вам доларами платять?
Ну, така домовленість.
Ну так вони в
Це
Непогано.
еквіваленті брати не
приватний, це приватний
Ну гаразд, далі
можуть.
садочок.
подовжимо. Ви платите їм триста доларів.
Так.
Що вони не зробили з того, що вони...
Вони не доглядають дітей. Вони кажуть, що вони фахівці.
Чим ви обґрунтовуєте це?
Моя дитина, граючися на їхній площадці, їхала з гірки та зламала собі ніжку. Розумієте, у чому справа?
Це неподобство.
Так розумієте, ваша честь, якщо б це було тільки одне.
А що ще?
Ця моя дитина зі зламаною ногою, зі зламаною цією ніжкою, провалялася вдома та в лікарні. Її кістка зрослася неправильно. І потрібно було ще робити деякі справи з цією ніжкою.
Світлана Станіславовна, я цілком з повагою, співчуттям відношуся до тої проблеми, яка у вас виникла.
Так.
Ніхто не побажає своїй дитині такого. Але ви впевнені, що неправильна кістка, яка зріслася, є безпосередньо виною відповідачів, а не лікарів, які лікували.
Ну, слухайте, ваша честь, а де ж була ця лахудра, коли мій хлопчик?
Я прошу без образ.
Хай вона відповість за це мені.
Гаразд, суд розгляне, але обґрунтуйте, чому саме три тисячі гривень на лікування і півтори тисячі гривень на відшкодування моральної шкоди.
Тому що я ці... Так я ці кошти! Ось! Ліки, ліки.
У вас є документи стосовно цих ліків?
Так є. Але вони не завірені нотаріусом, але я сама це виписала.
Будь ласка,
Якщо повинні бути чеки, так вони будуть в мене.
покажіть.
Зрозумійте, ваша честь, мені не шкода грошей, адже повинна ще одна операція.
Суд сприймає як доказ ваш розрахунок. Відповідач, ви підтверджуєте факт того, що, знаходячись в вашій дошкільній установі, дитина позивачки зламала ногу.
Так, я це підтверджую. Цей випадок стався у нашому садочку під час прогулянки діточок цієї групи, де він знаходиться.
Розкажіть, будь ласка, про ті причини, чому він, як він стався.
Гра така получилася. Дитина ця абсолютно неадекватна, абсолютно капризна, істерична.
Е, хвилиночку, питання не про те, яка дитина.
Він вважає себе тільки одним лідером, і щоб перед ним нікого, нікого.
Так це ж нормально, це ж хлопчик.
Я розумію, я розумію, але всі, він відштовхував всіх інших діточок.
Хвилиночку, відповідач.
І тільки на гірці мав бути він один. І ця вихователька Наталя Петрівна, вона весь час, вона вже знала, який він. Уже півроку вона знала, який він.
Угу. Ну і який він?
І який він.
Від позивачка.
Я зараз розкажу, який він. І коли вона вже стояла коло цієї гірки, навмисно стояла, бо він не давав нікому спускатися. Він весь час спускається, піднімається, спускається, піднімається.
Так що трапилось? Ви з судом розмовляєте?
От один раз, от, з одного разу вийшло так, що він спустився, і десь на спуску він собі під...
Ви застрахували здоров'я дітей під час знаходження в вашому закладі?
Абсолютно, абсолютно здоров'я дітей застраховане.
Чи отримав позивач страхове відшкодування за зламану ногу?
Нічого в мене немає. Про це зовсім не йшла мова, зовсім, жодного разу. Як ви можете так казати?
Відповідач. Позивачка, до вас буде.
Перепрошую.
Позивач отримав відшкодування за цей випадок чи ні?
А це був випадок, як нещасний випадок.
Я про що кажу? Від нещасного випадку ви страхували дітей?
Ні, ні. Ну, ми так не страхували.
Не страхували ми.
Так, не, не страхували, так.
Угу.
Не страхували.
Якщо це її був хлопчик.
Е, позивачка,
Та що позивачка?
Її хлопець.
я прошу, дайте можливість суду розібратись.
У неї теж є хлопці. Це була мить. Ви розумієте, ця мить могла статися і поза садком, і в садку. Сталася саме в садку. Це була мить, вона стояла над ним. Ви розумієте,
Тому що ця лахудра, як
Скажіть, будь ласка,
горка.
завжди, балакала по телефону і за своїм хахалем.
І ви не маєте, ви не маєте права, так, ви не маєте не
Маю, маю, тому що це не жодного,
е,
вихователя ображати.
це не один раз це було.
відповідач, зрозуміло.
Ваша честь, я говорю правду.
Скажіть, будь ласка, чи проводилось у вас розслідування чого, цього випадку і які,
Обов'язково проводилося.
скажіть, будь ласка, які наслідки? Чи була покарана відповідна вихователька, чи навпаки ви там визнано те, що в усьому, що сталося, винна дитина?
Ну, покарана, як вона була? Вона не була покарана, але на словах.
Назовіть.
На словах, це коли вже в кабінеті ми розмовляли, на словах так, десь, десь, можливо, вона щось не вгледіла. Але вона стояла, вона клялася, вона стояла над цією дитиною, бо вона знала, яка це дитина, цю дитину не можна відпускати ні на хвильку.
Скажіть, будь ласка, у вас існують письмові обов'язки функціональні для ваших працівників?
І вона слідкувала за ним. Існують.
Вони доведені до...
Звичайно, вони знають свої обов'язки. І
А чи
Хто знає?
вони їх викон...
знаєте ви, як відповідач, ви знаєте про відповідальність працівників перед е, організацією за спричинену шкоду?
І вони їх виконують. Знаю, вони повинні відповідати за кожну, за кожну дитину.
Що вона не дорівнює не більше, ніж три посадових оклада. Чи каже вам щось цифра сто тридцять сім?
Каже трошки.
сто тридцять сьома стаття Карного кодексу передбачає кримінальну відповідальність за неналежне виконання професійних обов'язків по охороні здоров'я дитини, що призвели до скалічення дитини і є злочинним діянням.
Вибачте, що із-за цієї дитини два вихователі мені прийшлося переводити в іншу групу. Вони не змогли. Діти не можуть з ним знаходитися. Ви розумієте, дітки, дітки, діт, ці дітки цієї групи жалуються.
Чому це не можуть? Сусіди можуть, а ваші не можуть. На що?
Та дитина, та дитина знаходиться у нас півроку.
Відповідач, скажіть, будь ласка,
Півроку це якесь мародьорство було.
скажіть, будь ласка, відповідач, в штаті вашого дитячого садку є посада психолога чи ні?
Не дитина, а монстр, який попався до садочку. Єсть. Кожні п'ять місяців ми проводимо тести психологічні з дітками. Є у нас дитячий лікар по психології, і проводив, і, і, і наслідки вона теж, вона згодна зі мною, але ви можете її вислухати.
Які наслідки? У вас є документальні висновки цього фахівця?
У неї документи, так, так.
Будь ласка, пред'явіть їх суду.
Будь ласка, можна свідка запросити?
З задоволенням, з задоволенням.
Вона розмовляла, вона ж розмовляла з, з цим хлопчиком.
Пристав, запросіть, будь ласка, цього фахівця.
Будь ласка, запросіть.
Як це вона могла розмовляти із моїм хлопчиком?
Позивач, зараз допитується свідок.
Йому тільки чотири роки.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Як це може бути?
З дітками в дитсадках проводять психологічні тести.
А де моє дозволення на це?
А якщо дитина, а якщо дитина не може вписатися в групу цих діток?
Позивач, відповідач. Ми заслуховуємо свідка.
Э, Так как э, я не имею права тестировать лю- э, детей без разрешения родителей, поэтому я занимаюсь лишь только тем, что наблюдаю за детьми, за тем, как они играют, провожу с ними какие-то игры, и это является показателем того, что происходит с ребенком.
Ви тестували цього хлопчика чи ні?
Я проводила наблюдение, что тоже является.
Які були наслідки ваших е- спостережень?
Я сделала психологическое заключение, которое могу вам предоставить, и могу подтвердить слова Ольги Елене Михайловне.
Давайте по порядочку. Пристав, будь ласка, заключення фахівця дайте.
Могу подтвердить слова Елены Михайловны и сказать, что ребенок гиперактивен, с очень повышенным уровнем тревожности, социально неадекватен. И э, хочу сказать, что такая характеристика ребенка говорит о том, что этому ребенку необходимо не только повышенное внимание воспитателя, не только повышенное внимание психолога, но в первую очередь и родителей.
Е, хвилиночку, хвилиночку. Тут написано і в висновку, що рекомендується індивідуальна робота.
Да.
Що ви повідомляли керівництву про те, що з цією дитиною потрібна індивідуальна робота.
Да. Да.
А нас хто повідомив батьків?
Е, позивачка,
Ми з вами вже про це говорили з батьками.
Я з вами не розповідала ні про що.
хвилиночку. Ви, як фахівець, попереджали керівництво?
Да.
Зрозуміло. Відповідач, чому при всіх оцих рекомендаціях фахівців ви не розірвали угоду з позивачем, якщо ви не відчували у себе можливості все ж таки займатися безпечно з цією дитиною?
Я це відчувала і я хотіла це зробити.
Чому не розірвали?
Я вже мала це розірвати, але сталося так, що тоді, коли вже я повинна це була сказати, в той, в той же день сталася ця біда.
Та хто ж від грошей відмовиться, люба моя?
Ну, суду зрозуміло.
Вони до мене ніколи не зверталися, ніколи не жалувалися на, на дитсадок.
Суду все зрозуміло. Достатньо фактів зібрано. Суд іде для прийняття рішення. Суд проголошує рішення по справі. Права дитини та обов'язки педагогічних працівників сфери дошкільної освіти визначені законами про дошкільну освіту, положенням про дошкільний навчальний заклад. Відповідно до них дитина має право на гарантоване, причому звертаю право, на безпечні для здоров'я умови утримання і виховання. Виходячи з того, що неналежний догляд за дитиною з боку керівництва учбового закладу був встановлений в судовому засіданні, враховуючи те, що керівництво дошкільного закладу не враховано рекомендації фахівців належним чином або не розторгнуто відповідний договор, враховуючи те, що відповідні страхові поліси не були заключені для того, щоб забезпечити хоча б майнову допомогу при випадках, які завжди трапляються з дітьми, суд приймає рішення задовольнити в повному обсязі вимоги позивачки, стягнути з дитячого садку за неналежну організацію роботи три тисячі гривень витрат на лікування, прийнявши розрахунки в якості доказу, та півтори тисячі гривень на відшкодування морального збитку.
Дякую.
Рішення прийнято.
Ну що ж, я задоволена рішенням суду, а для інших хай це буде наукою. У мене все.
Хай ця дитинка поправляється, але ж ви розумієте, що може пострадати репутація нашого дитсадочку.